Розділ двадцять третій. З часів печерних людей ще жодна битва не пішла за планом. Ді Грейм. Ми причаїлися в невеличкому гайку дерев на пагорбі, з якого було добре видно нашу ціль – корчму. Вона була точнісінько такою, як описував її Квіглі. Двоповерхова будівля з прибудованою стайнею, яка стояла біля дороги, що давно заросла бур'янами. Якби Іштван справді розраховував на мандрівників, щоб підтримувати свій бізнес, він би вже давно збанкрутував. Але ми знали, все зовсім не так. Насправді він збирав силу, щоб захопити виміри. А така відлюдна корчма – ідеальне місце для цього. Ти впевнена, що ніяких чарівних бар'єрів немає? Прошепотів Ааз, звертаючись до Танди. Танда кинула на мене погляд, я ледь помітно кивнув.
Абсолютно.
Так само пошепки відповіла Танда. Це все було частиною нашого плану. Для Квіглі виглядало так, ніби Танда єдина з нашої компанії, хто має магічні здібності. «Добре», – схвалив мисливець на демонів. «Демонські сили мене нервують. Чим менше ми з ними матимемо справу, тим краще». Не надто радій, буркнув Ааз, не зводячи очей з корчми. Вони там є. Чим легше туди потрапити, тим складніше буде вибратись, а потрапити туди аж занадто просто.
Мені це не подобається.
Твердо сказала Танда.
І мені.
Визнав Ааз.
Але краще вже не буде. Тож починаємо. Можеш вдягати личину.
Добре, Ааз.
Ніхто з них навіть не глянув на мене. Ааз втупився прямо в Танду, тримаючи тим самим і Квіглі зосередженим на ній. Танда почала дико звиватися і крутитися, що теж допомагало. Тим часом я заплющив очі і узявся до роботи. Я вже непогано навчився робити ці маскування. І добре, бо сьогодні доведеться викластися на повну. Кілька вправних дотиків, із чарівної Танди вийшла кепкувата фізіономія біса Хіггінса. Точніше, його людська подоба. Я розплющив очі. Танда все ще танцювала. Видовище було приємне, і я ледь не затримав сигнал, але справи були важливіші. Я покашляв, Танда це зрозуміла і зупинилась.
Ну, як я виглядаю?
Гордо запитала вона. «Просто чудово», – сказав я без краплі іронії. Ааз з докором глянув на мене. «Неймовірно», – захопився Квіглі. «Як вам це вдається?»
Професійний секрет.
Підморгнула Танда.
Хутко, вирушаймо.
Скомандував Ааз.
І ти теж, Сківе.
Але, Ааз, може, я все ж...
Ні, не можна. Ми це вже обговорювали. Це завдання надто небезпечне для недосвідченого юнака.
Ну, гаразд, Аазе. Зітхнув я похнюплений. Не сумуй, хлопче, втішив мене Квіглі. Твій час ще настане. Якщо ми провалимося, місія буде твоєю. Напевно. Ну, щасти вам. Я обернувся до Танди, але її вже не було. Зникла, ніби в землю провалилася. Дивовижно! Вигукнув Квіглі. Вона таки вміє тихо пересуватись.
Я ж казав, що вона впорається.
Гордо сказав Ааз.
А тепер твоя черга, Сківе.
Добре, Ааз. Я звернувся до дракончика. Я скоро повернуся. А поки слухайся Ааза, зрозумів? Гліб? Запитав дракон, нахиливши голову. Я вже було злякався, що він усе зіпсує, але він просто підійшов до Ааза і сумними синіми очима подивився на мене. Все було готово. Що ж, прощавайте, удачі! Гукнув я і повільно поплентався за пагорб, зображаючи суцільне розчарування. Та щойно я зник з поля зору, рвонув уперед, в обхід корчми широким півколом. Зовні наш план був простий. Ааз із Квіглі мали дати Танді час, аби та обійшла заїзд і пробралась через дах стайні. Потім вони мали просто зайти через головні двері. Це повинно було відволікти Іштвана, і Танда мала атакувати його магією з тилу. Я ж начебто мав чекати на пагорбі. Але насправді все було трохи складніше. Квіглі про це не знав, але я теж мав обійти будівлю і знайти інший вхід. У потрібний момент ми з Тандою мали створити магічну відволікаючу атаку, щоб дати Аазу шанс застосувати ту таємну зброю, яку він прихопив на діві. Треба було встигнути вчасно, інакше Ааз залишиться без магічної підтримки. Магія тут давалась легко. Корчма стояла якраз на перетині двох наземних енергетичних ліній, а зверху проходила ще одна, повітряна. Як би не склалася магічна сутичка, з енергією проблем точно не буде. Я тільки шкодував, що майже нічого не знаю про зброю Ааза. Він зберігав сувору таємницю. Ані я, ані Танда не змогли нічого з нього витягти.
Він казав лише, що її треба використовувати з близької відстані, і що її не можна застосувати, коли Іштван бачить його, і що це наша єдина надія перемогти, і що це має бути сюрприз. Супер! Може, коли це все закінчиться, я знайду собі вчителя без почуття гумору? Я сповільнив хід, наближаючись до задньої частини корчми. Чагарники росли аж до самої стіни, тож підійти можна було без проблем. Я зупинився і ще раз перевірив, чи немає магічних бар'єрів. Нічого. Намагаючись прогнати з голови пророцтво Ааза про легко зайти, важко вийти, я оглянув вікна на другому поверсі. Жодне з них не було відчинене, тож я вибрав найближче і підлетів до нього. Застигши у повітрі, обережно спробував натиснути, потім потягнути раму. Замкнено. Я швидко пересунувся вздовж стіни до наступного вікна. Теж замкнено. Було б дуже іронічно, якби після всіх наших магічних приготувань нас зупинило щось таке буденне, як замкнене вікно. На щастя, третє вікно піддалося, і за мить я вже стояв усередині корчми, намагаючись заспокоїти серце. Кімната була мебльована, але порожня. Судячи з шару пилу на ліжку, вона вже давно ніким не використовувалась. Я на мить замислився, де сплять демони, якщо взагалі сплять, але швидко відкинув ці думки. Час спливав, а я ще не на позиції. Я тихо перебіг через кімнату і перевірив двері. Не замкнені. Ставши на коліна, я обережно відчинив двері і поповз у коридор, причинивши двері за собою. Після всіх тих схем, що малював Квіглі на піску з планом корчми, було навіть дивно опинитися тут насправді. Я знаходився на довгому боці Г-подібної галереї, що вела до кімнат на другому поверсі. Через перила я міг бачити основну залу внизу. За столом сиділи троє. Я одразу впізнав переодягнених Хіггінса і Брокхерста. Третій сидів, згорбившись спиною до мене. Я не бачив його обличчя. Я вже думав змінити позицію, щоб краще роздивитися, коли в залу зайшла ще одна постать з величезною тацею. На ній були глечик вина і кілька брудних кухлів.
За мій рахунок, хлопці.
Весело вигукнула постать.
Випийте за старого Іштвана.
Іштван? Це був Іштван?
Цей човгаючий чолов'яга геть не відповідав тому образу загрозливого лиходія, якого я собі уявляв. Я швидко перевірив його на магічну ауру. Її не було. Це не була ілюзія. Він справді так виглядав. Я уважно придивився. Він був високий, але товстий. Тож зріст не робив його вражаючим. У нього було довге біле волосся і ще довша борода, що спадала на груди. Очі блищали, а обличчя наче застигло в усмішці. Щоки й ніс були червонуваті, чи то від сміху, чи то від вина. Це той самий темний лиходій, якого я боявся всі ці тижні? Він виглядав точнісінько, як добродушний старий корчмар, яким його описував Квіглі. Раптом я помітив рух на іншому боці галереї. Танда. Вона ховалася за перилами, як і я, тільки з іншого боку сходів. Спершу я подумав, що просто побачив, як вона влаштовується, але тоді вона подивилась на мене і знов помахала. Я відповів їй жестом, вона зупинилась і почала щось показувати руками. Вона обережно озиралась на фігури внизу, щоб не привернути уваги, і почала дивну пантоміму. Спочатку кілька разів показала щось біля чола, потім вказала позаду себе. Я не зрозумів і похитав головою. Вона повторила рухи ще чіткіше, і цього разу я зрозумів. Вона вказувала вниз і назад. Стайня! Щось зі стайнею. Але що саме? Я знову подумав про перший жест. Вона наче штрикала себе в лоба. Її щось вдарило у стайні? Вона когось там убила? Я знову похитав головою. Вона люто оскалилася.
Гей, корчмарю!
Я аж підскочив. У двері зайшли Ааз і Квіглі. Що б там не намагалася передати мені Танда, тепер уже пізно. Атака почалась.
Два кухлі твого найкращого вина і пошли когось до мого єдинорога.
Промовив Ааз. Усі розмови мав вести саме він, так домовились. Квіглі спочатку це не сподобалося, але зрештою погодився мовчати, допоки не стане абсолютно необхідно говорити. Проте їхній вхід майже не справив враження на присутніх. Лише Іштван обернувся до них.
Заходьте, заходьте, панове.
Радо усміхнувся він, розвівши руки.
Ми на вас чекали.
Чекали? Вирвалося в Квіглі, і я подумав те саме.
Звісно, звісно, не намагайтесь дурити старого Іштвана,
пожартував той, погрозивши пальцем.
Нам щойно повідомили. О, даруйте! Я ще не представив вам мого нового агента з закупівель. Ми вже знайомі,
озвався згорблений тип, обертаючись до них. Фрумпель! Оце Танда й намагалася мені сказати. Бойовий єдиноріг Квіглі був у стайні. Попри всю нашу швидкість, Фрумпель прибув раніше за нас. «А хто ви такий?» – запитав Квіглі, вдивляючись у дивола. Чомусь це розсмішило Іштвана до сліз.
Ох, ми ще так повеселимося сьогодні.
Він недбало махнув рукою, і двері корчми зі скрипом зачинились. За мною пролунав гуркіт. Двері в кімнати замикались одна за одною. Нас замкнули. Усі ми тепер були у пастці.
Не пригадую, щоб я так веселився відтоді, як... як спав із сестрою через тиждень після її смерті.
Голос Іштвана і далі звучав радісно, але в ньому бриніла холодна, божевільна загроза. Я зрозумів, він не просто сильний маг, він справжній псих. Ваші підписки, вподобайки, коментарі і донати – це знак, що я на правильному шляху. Дякую.